Чорне золото російської оборонки, головне джерело її фінансування та розвитку – це нафта. І Лондон наклав щодо торгівлі нею чергові санкції, а саме проти тіньового флоту р ф, який ще ресурс і перевозить. Під обмеження потрапили тридцять російських суден. Лише за останній рік вони перевезли нафти на мільярди фунтів. Як це відбувається і чим тіньовий флот р ф загрожує світовій торгівлі, розповість наша кореспондентка у Лондоні Світлана Чернецька.
Білгород, Братськ, Антарктика. Загалом тридцять нафтових танкерів опинилися під забороною. Це найбільший пакет британських санкцій проти тіньового флоту Росії. Разом із попередніми обмеженнями у чорному списку Лондона тепер уже сімдесят три російські кораблі. Під заборону потрапили також дві страхові компанії, які забезпечують роботу тіньового флоту. Його завдання полягає у перевезенні російської нафти та нафтопродуктів, попри західні обмеження. Тобто Лондон санкціонує судна, які обходять попередні санкції.
Are shadowing thirty uh, Russian vessels.
Ми забороняємо ще тридцять російських кораблів. Ми сповнені рішучості гарантувати, що постраждали і кораблі, і ті компанії, які забезпечують їхню роботу, підриваючи санкції Європи та Великої Британії.
We are determined to ensure that both the ships, the enablers uh, of those ships thwarting um, uh, European and U K sanctions are hurt at this time, and that we ensure that the attempts to circumvent um,
Ми хочемо зробити все, щоб унеможливити спроби обійти санкції, які ми запровадили раніше. І, звісно, щоб Росія не могла використовувати свої доходи від нафти для продовження фінансування війни.
До повномасштабного вторгнення експорт російської нафти здійснювався переважно західними танкерами, але уряди країн Великої Сімки заборонили своїм компаніям мати справи з агресоркою. Це стосується і надання суден, і страхування. У відповідь на це російські компанії почали скуповувати старі танкери, які взагалі ходять без або з формальним російським страхуванням. Тобто тепер уже йдеться не лише про незаконне збагачення, уникнення санкцій та фінансування війни, а й про екологічну небезпеку. Адже що старіший корабель, то більше шансів катастрофічних розливів нафти. Вже зафіксовано щонайменше дев'ять випадків утворення нафтових плям після проходу таких танкерів. І саме цей аргумент треба використовувати для впливу на ті країни, які підтримують тіньовий флот Р Ф, кажуть експерти. Це, зокрема, Китай, Індія і Туреччина, адже більшість нафти сирцю йде саме до них.
In particular, when it comes to India, which is a country that is trying to do more with the West and is not is not completely um, supportive of Russia.
Особливо, коли це стосується Індії, яка намагається мати більше зв'язків із Заходом і не повністю не підтримує Росію, то я вважаю, що їй треба пояснювати, що сама Індія, купуючи цю нафту, ризикує розливом нафти у своїх водах і своїх портах, і це явно не піде на користь Індії.
I think the case to be made there is that India itself, by buying this oil, risks having uh, oil spills in its waters and in
Попри те, що Британія, США та Євросоюз наклали санкції вже на понад сто російських танкерів, це все ще не розв'язує проблеми. Бо у розпорядженні Москви близько чотирьохсот танкерів. Судна приносять агресорці мільярди доларів на рік. І їх дуже непросто внести до чорного списку, оскільки зазвичай танкери зареєстровані в офшорах на підставні компанії, а йдуть під прапорами інших держав, таких як Габон чи Коморські острови. Крім того, третім країнам не можна В рух у міжнародних водах. Перевіряти танкери можуть або держави, під чиїм прапором вони ходять, або ж порт країни, в яку вони заходять. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.